Сьогодні у дуже зворушливий для всієї України, для кожного українця день, у День захисників і захисниць України, у День покрови Святої Богородиці, у День українського козацтва, День Української повстанської армії відзначається і День територіальної оборони. Бійці територіальної оборони виконують дуже звитяжно, професійно свої завдання у північній операційній зоні. Від себе особисто, від свого командування я щиро вітаю і командувача, і кожного воїна, який має відношення до славетного роду територіальної оборони України. Нехай буде безмежним воля до перемоги у кожного з вас, шановні бойові побратими, і нехай ця воля обов'язково досягне свого успіху, нашої славетної перемоги, яку ми відзначимо і відсвяткуємо у день, коли крайній ворог буде вижений з української землі. Я вітаю вас і зичу вам міцного здоров'я, добра, злагоди і всіляких тих людських гараздів, на які розраховує кожен з вас. Нехай буде так. Зі святом вас!